Шановні гості поспішають привітати з днем народження старожила Великої Яблунівки Володимира Ілліча Відіборенка.
Добрий день, можна?
Приїхали до іменинника із ветеранських організацій Сміли та району Микола Якушенко, Віктор Іншаков, Сергій Латенко. Від усіх головне побажання – здоров'я та довголіття.
Доручення голови адміністрації Валерії Бандурко і передавав вітання наш міський голова. І я від імені 30-тисячної армії ветеранів Черкаського району і колишнього Смілянського вітаємо з днем народження. Дай Боже, щоб ви ще слухали зозулю не один рік і топтали ряст, як кажуть у нас на Україні, і щоб було скоріше мирне небо.
Дуже добре зустрічатися з такими людьми, як ви. І так хай вам здоровиться, щоб ще довго-довго ми повинні продовжувати працювати.
Віка вам здоров'я, ще раз приєднуюсь. І саме головне дочекатися нашої загальної перемоги.
Із найкращими побажаннями завітали від Великояблунівської громади Тетяна Огурна, Світлана Бобко.
Здоров'я вам, здоров'я і мирного неба.
Вітаємо.
Сказано багато добрих слів, та прощатися не поспішають. Є охота поговорити, поспілкуватися.
Ми пишаємося тим, що ми ще поряд маємо таких живих свідків нашої історії.
Війну я пройшов авіації. Утік я на фронт, попав я в авіацію. І в аеродромах, ми за фронтом, за фронтом, йшли за фронтом.
Кому як випало, да.
Да.
Робили те, що треба було.
Бомби чіпляли, воду заливали, масло заливали, бензин заливали. Ото так. По радіо робив монтьором, потім робив цим, газовиком робив у колгоспі, а потім 8 років робив електриком і пішов на пенсію. Помню, як тільки колгоспи стали, як косарі, по 50 душ косарів, як красиво було дивитися, як вони косять. Там, Да.
Іде косяк, косяк.
О, а потім вже стали комбайни. Я, мабуть, це остався один у селі від
В селі, да.
У селі, да. А в районі ще є такі ваші побратими.
Три.
Три. І в городі в нас ще 15 чоловік є у Смілі. А по району загалом, по Черкаському, по новому району, 52 чоловіки у вас.
Фронтовики.
Фронтовики, да.
Імениннику за паспортом 96. Та ще, як кажуть, є порох в порохівницях. Господарює, має доглянуте подвір'я і тримається бадьоро. Домовилися зустрітися на сторіччя. Дожити до такого віку іменинник Володимир Відіборенко бажає усім. А ще діждатися перемоги і миру.